Златру Богнівіч, наставницю донецького хору, на репетиції чекала шокуюча новина. Ну що, у нас всі в зборі сьогодні. Ну, ну к сожалению, так, да, не зовсім. В смысле? Ну, п'ятнадцяти дівчинки у нас вот нету і вона не приїде. Як це? Одна з відібраних учасниць не приїхала. Тепер хору бракує одного жіночого голосу. Ту пісню, яку ми хочемо презентувати в ефірі, для неї дуже важен жінський голос. Голосу немає, і мені його ні одкуди взяти, хоч і діді, і сама пой. Я почала вспоминати, хто ще був на кастингу, почала вспоминати своїх подружок, там, да, беквокалісток, може кому комусь в Києві дзвонити. Не знаю, що робити. Разом зі своїм помічником хормейстером Віленом Злата намагається знайти вихід зі складної ситуації. Ти пам'ятаєш кого хтось то ніби з високих голосов. Тот, хто мені запам'ятався, того я взяла ну, как а, би, в хор. Так. від хормейстера. Злата дізнається про те, що чоловічий хор Ірини Білик на репетиціях супроводжує одна дівчина Оксана. Разом зі своїм чоловіком вона була на кастингу в Ірини Білик. Дівчина вразила наставницю своїм голосом, однак у хор не потрапила через рішення Білик створити суто чоловічий колектив. Злата приймає рішення дочекатися, поки Севастопольський хор збереться на репетицію і подивитися, чи Оксана прийде підтримати свого чоловіка. Поки що віддохнемо немножко. Добрий день. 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 Начнемо. А ви на всі ліпти це будете ходіть? Yes. Вы хотите, чтобы она на все репетиции ходила? Да! да! И только но начинается репетиция, Злата идёт шукаты Оксану. Я увидела такую скромную девушку, которая сидела и смотрела, как я уже теперь знаю, на работу своего мужа. Это вы Оксана, да? Да. Мне сказали, что вы круто поете. Ну, Это правда? Не знаю, как круто, но пою. Да? А вы могли бы что-то спеть сейчас там? Как вы относитесь к тому, чтобы пойти к нам в хор? Свыше как бы мне дается шанс, и я его должна не упустить. Да-да-да-да, да-да. Да Теперь обнимашки, обнимашки, обнимашки. У нас будет хор. Хор Златый Огневич, Донецк.

Тобой. И полюбила целого каждый вечер мои рученьки. Говорил я с тобой, не разве вода мне помнить? Посмотри на небо и вспомни, почему с любовью не спорят? Не проси того, то напомнить, почему с любовью не спорят? Хор златий Огнєвіч», Донецьк! Вони ще не можуть вийти з своїх образів. Злата, такий вибір пісні, нещасливе кохання в твоєму житті було таке кохання, яке розбило тобі серце? Звісно, було, коли мені було 16 років. Зато я написала прекрасні стихи і пісні. А де оця дівчинка Оксана, яку взяли в колектив без кастингу? Оксана, Оксана? де ви Оксаночка тут? Колектив ну і вам не образливо, ви проходили всі кастинги, Оксана ось так прийшла і стала. Ми її, Ми її любимо. Оксана Ми молодець! Ми любимо, Оксана. що скажуть судді? Ніна Матрофаніна, співала ваша душа разом з хором? Хлопчики трошки там ззаді вище стояли, хвилю, може, хвилювалися, але дівчата були, як квіточки, розквітали при кожному слові. Мелодійно, емоційно і ще вам скажу, що дуже прекрасно ансамбльово співалося. Дякую. Міхаїло. Что меня очень порадовало, 15 человек поют, и я практически понимаю все слова, потому что хоры у нас, как правило, поют слов не понять. И еще очень важный момент, очень важный момент. Песня написана для одного человека, песня «Исповедь». Хор вот этот, эту исповедь усиливает, эмоционально углубляет и дает Такою яркою, яркою енергію, блестяща канцовка і поліпоявлення злате з молодим чоловіком в конце. Що любов, все таки побіжають. Браво, Дякую, Михайло. Анатолій, змогли стати частиною єдиного цілого, змогли навіть дуже. Ви всі подолали своє хвилювання, забули про те, що було за лаштунками, як справжні артисти. Ви були в полоні. Тих нот, тих слів, які винесли нам глядачам. Добре, Ви не вразили мене своєю ніжністю. Ви заповнили цією ніжністю весь оцей зал повінця вщерк. Молодці. Тепер хочеться побачити ваші оцінки. Анатолій Ярема. Е, оцінка на сьогодні найвища для мене, тому що я дуже боюся наврочити. Дев'ять. Ніна Матвієнко. Дев'ять. Михаїл Турецький. У нас единодушное мнение. Нужно стимулировать артиста и ставить ему девятку. Три девятки. Хор Донецка. Браво. Злата. Дякую.